Автопарк на зв'язку, і у нас нове надходження. Така от красива е, цешка, це у нас Mercedes-Benz, це класу дві тисячі одинадцятого року випуску на два і два дизельному двигуні. Та зрозуміло, що автоматичній коробці передач. Машинка на свої роки в дуже достойному стані. Весь автомобіль в рідній фарбі, є один косметичний підкрас по капоту, але він без критики і без шпаклівки та всього решта. Стоять такі от красиві сімнадцяті диски. По задній частині є у нас парктроніки. От по задньому ряду сидінь. Салон у нас такий от комбінований, шкіра плюс тканина. Без подертостей, без протертостей, все чітко, дуже і дуже в хорошому стані. Стеля, в принципі, також ніяких там слідів, плям і решти немає. По передній частині повністю електросклопідіймачі, регулювання зеркал. Такі от сидіння у нас напівелектро, напівручні, мультикермо, теж в дуже хорошому стані, не подерте, не затерте. Круїз. Тут, в принципі, все по штату, є підігріви передніх сидінь, клімат двохзонний, ну і штатна мультимедіа. Тому, якщо вас зацікавить даний варіант авто, з радістю очікуємо. Місто Київ, вулиця Сумська, два А, компанія «Автопарк».